Народ, всім привіт, мої вітання. Що, нарешті дочекались ми запуску коропа. Сьогодні будемо пускати коропця в нашу копаночку. Хотів маленького, ну поки не підвернулось, тому будемо запускати вже крупнячка. Надіюсь, він нам дасть потомство. Ми будемо тут уже ловити именно коропців хороших. А карасика потихеньку будемо виводити. Так. Достав я отаких примерно однакових два коропа. От зараз ми його закинемо і подивимося, як він себе буде чувствувати. О, так, хорошо. Сразу пішов. Сразу пішов. Ну, ще один такий. Усатий який. Хороший. Давай. Все, дружок. О. Пішов. Не став я соллю їх мучить. Возить надо, конечно, возможно, було б сольки, ну, вони виглядять живо добре. Надіюсь, що виживуть і все буде отлично. Буде у нас потомство. Ну а кому сподобалось відео, поставте свій лайк, підпишіться на канал. Будемо продовжувати. Буде цікаво. Зробив я ще кормушку, покажу вам. Можливо, в наступному відео. Прикольна кормушка. Ну, давайте. Всім бажаю добра, здоров'я. Всім щасливо, всім пока.